Порівняння числових виразів. Для того, щоб поставити знак рівності або нерівності між виразами, нам треба їх розв'язати. Розв'язати з лівої сторони вираз, з правої сторони вираз, а потім відповіді цих виразів порівняти. Отже, 60 додати 3 буде 63. Запишемо відповідь над знаком плюс. А 63 відняти 3 дорівнює 60. Запишемо відповідь над знаком мінус. І тепер порівнюємо. 63 більше, ніж 60. Наступна нерівність. 90 відняти 1 дорівнює 89. Записали над знаком мінус. А 88 додати 1 буде 89. Записали над знаком плюс. 89 дорівнює 89. Далі попрацюйте самостійно за таким алгоритмом.